Всім привіт! Мене звати Анатолій Андріцький. Я сертифікований гіпнотерапевт Європейської ліги гіпнотерапевтів та психологів. У цьому відео я розповім виключно про себе і чому я все ж таки вибрав шлях гіпнотерапевта. Так чому я вибрав саме гіпноз? А все тому, що я сам пройшов великий шлях по роботі над собою. В мене було багато консультацій з психологами, багато роботи з ними, та й без них було багато роботи. Іноді були такі речі, що я знав сам, що мені заважає жити, і я на ці теми брав курси, тренінги, шукав інформацію в інтернеті, потім знов повертався до психологів, і це було дуже важко, довго, мені здавалось, це було нескінченно. Не брехатиму, це був цінний досвід, але весь процес зайняв близько 3 років. І це щоб зрушити з мертвої точки. І дехто з вас скаже, що це ще небагато часу я витратив, але, як ви розумієте, такого часу в деяких людей просто немає. І вони не в змозі так довго очікувати результат, коли їм заважає розвиватися власний же мозок. І коли я почав цікавитись гіпнотерапією, я усвідомив, що за допомогою гіпнотерапії мій шлях до особистісного зростання та подолання перешкод, якихось заборон міг би зайняти лише, наприклад, місяць або пару тижнів, або навіть тиждень. Но ніяк не 3 роки. Чому я так вирішив? Тому що я сам особисто пройшов через всі техніки, які я знаю, а їх дуже-дуже багато. Я за одну сесію на практиці позбувся алергії, яка в мене була, і вона була невідомо на що, вона просто спонтанно починалась і так само спонтанно завершувалась. На іншій сесії я позбувся панічної атаки, і це теж за одну сесію. А все тому, що гіпнотерапія дозволяє працювати безпосередньо з підсвідомістю та несвідомим, відкриваючи доступ до його глибинних ресурсів та можливостей. І коли я пройшов шлях над своєю трансформацією ще тоді, за 3 роки, мені захотілося допомогти іншим людям зробити те саме. Позбутися страхів, позбутися фобій, набратись впевненості в собі, дозволити собі більше заробляти, позбутися заборон. Я вже не кажу за інші аспекти життя, наприклад, заїкання. Так, це теж можна виправити за допомогою гіпнотерапії. Але ж не за 3 роки чи більше. Коли ви хочете змін, коли ви хочете змінити себе та своє мислення, коли ви хочете перевернути світ, ви точно не хочете чекати декілька років.
Та навіть півроку ви не хочете чекати. Саме тому я вибрав гіпноз та гіпнотерапію. Гіпнотерапевт може допомогти звільнитися від негативних переконань, подолати страхи та вирішити емоційні травми, які стримують ваш прогрес. Це дозволяє досягти швидких та глибоких змін, які мають довгостроковий позитивний ефект. Навіть пережити та записати в тілі нові відчуття. І мова йде не про місяці або роки, мова йде за тиждень, два, може однієї зустрічі нам вистачить. Ну, це все дивлячись від вашого запиту. Далі я буду розповідати про формати роботи зі мною. І хочу нагадати, що кожну техніку я випробував та відчув на собі особисто. Тому я можу з певністю сказати, що воно таке, як працює та яка техніка і для якого випадку потрібна. Далі у моїх відео на YouTube каналі я розповідатиму вам про різні аспекти гіпнозу та гіпнотерапії, ділячись знаннями, практичними порадами та досвідом, щоб допомогти вам розкрити свій потенціал та досягти життєвого благополуччя. Не забудьте підписатися та поставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Всім пока!